Як позбавитись деяких програм самостійно? Наприклад, у тебе заблокована горлова чакра, і ти боїшся озвучувати свої бажання, говорити, бути помітним. Береш і зупиняєшся посеред людного місця, читаєш вголос вірш. Боїшся проявлятися, сидиш в норочці. Е, горить програма знецінення красним вогником. Боїшся, що про тебе подумають люди. Я тебе вітаю. Тобі, як і мені, потрібно опозоритися. Тобі потрібно <laughs> піти в це, якщо ти боїшся, що про тебе думають люди, якщо ти ще зацеплений за це. Іди танцюй посеред площі, в магазині, в черзі. Е, нічого, перший раз складно, потім легше і легше, а потім геть уже стає все одно, і кожен раз після цього піднімається твій рівень енергії на більш високий. Завжди після проживання страху, якщо ти йдеш в нього, отаке фух, і рівень твоєї енергії до небес злітає. Боїшся відносин, розбивали серце, боїшся йти в відносини. Відкладаєш, точніше, це підсвідомо, відкладаєш е, своє життя на потім. Чудово, назнач собі, іди в знайомства, хочеш на сайти знайомств, будь-куди. І назначай собі десять побачень, іди на них. Іди в свої страхи. А тільки так вони проживаються. Пересидіть не вийде. Всі ми сюди прийшли получати якийсь опит. І через цей опит, досвід розвиватися і піднімати свої вібрації вище. І розвиватися, рости. А сидячи тихенько в норці, заховавшись, нічого не вийде. Можна так все життя пересидіти. А толку, знаєте, як в анекдоті. Доктор, я жить буду, а смисл?